NAILIPSHI для мене більша частина мого життя. Це точно не треба називати словом робота чи навіть бізнес. Це швидше моя частинка мого призначення, де я себе відчуваю наповненою і щасливою.
Мене сюди привела доля. Я в цьому впевнена. В принципі, все, що пов'язує мене з найліпшими і зі студією NAILIPSHI, <laughs> це однозначна доля. Я мала просто тут бути.
Ми заряджаємось емоціями один від одного, від клієнтів, від друзів. Я можу своїх колег назвати друзями, щирими такими моїми любімками. <laughs> Я кайфую від кожного дня, проведеного тут, в NAILIPSHI. І так, NAILIPSHI – це люди, це тільки позитивні емоції і це творчість.
Сюди ти приходиш в будь-який день, в вихідний, навіть там, коли тобі важко, але тобі треба там комусь допомогти, прийти моделлю, когось навчити, ти приходиш просто з радістю. І це дуже багато чого коштує. Саме от душа студії – це найважливіше.
В студію заходжу, такий затишок відразу. Приходять дівчата, ці обійми, ранкова кава, ці розмови перед роботою – це просто щось таке неймовірне. Просто ніколи не відчувала таку теплоту до себе на роботі і взагалі.
Ми пазли. Кожна з нас, оця маленька частинка, відрізняється одна від одної своїм характером, навичками, своїм в пазлах зображеннями. Але коли ми всі разом об'єднуємося, ми така класна картинка виходить. Ми один без одного будемо, десь буде пусте місце. А от коли ми всі разом об'єднуємося, ми супер виходимо шедевр.
Наша команда-команда, вона повна тільки тих людей, які правда NAILIPSHI, які розділяють наше бачення, нашу людяність, нашу доброту і які ніяким чином не можуть забруднити цю нашу атмосферу.
Думаю, це кожен відчуває в нашій команді, що саме він цінність. Професійний ріст відчувається. Кожен може в нашій команді себе проявити і вирости професійно, якщо буде бажання в нього в цьому.
У нас всі майстри висококваліфіковані, вони класно роблять, але кожен клієнт знаходить, ну, як свого майстра.
І дуже класно, коли клієнт виділяє тебе, говорить: мені ніколи не робили такий ідеальний манікюр або такі класні брівки. І ти думаєш, блін, це так приємно.
Я б кожного з них поцілувала би, обняла, але я така, ну що, ой, а вдруг вони не хочуть, щоб її обіймали. Вони вже як рідні, вони не просто клієнти, які прийшли на процедуру. Це частина мого життя, вони вже в моєму житті, і це не прибрати.
Зараз, напевно, я більше творю, ось так. Більше з'явилось творчих моментів, натхнення творчого багато є, бо є стимул рости, працювати далі.
Дизайни робити якраз це щось цікаве, не так просто однотонне і все, і якісь лінії. Я навіть коли заходжу зранку на роботу, я раніше приходжу чим клієнта на 30 хвилинок, щоб підготуватися, я оцей просто заходжу, цей запах, і мені так вау!
Я приходжу, я здороваюсь з нею. Ну і також я прощаюся зі своєю студією. Дуже дякую тобі за день, за чудових клієнтів, за тепло, за любов. Отак от я з нею говорю. Як заходжу додому, так я і заходжу в свою улюблену студію. Це мій другий дім. Клієнти, NAILIPSHI дівчата, це вони, моя сім'я велика, дружна, міцна. Дуже вдячна їй.